Ой-ой-ой, жир кусками. Ляж. Останнім часом тільки по два ключі приїжджає. Треба, щоб все було чики-піки. Сука, скол. Що, я вже заказав стекло. Оно вже завтра буде. Погнали, будемо зганяти цього звіра. B M W X три M сорок i. Друзі, у нас на розпаковці баха, яка тільки що приїхала. Це ікс три на гарному заряді. Це M сорок i трьохлітровий бензин. Він мало того, що він дуже надійний і реально гарно ходить, то він ще й пре як дурний. Що у нас тут по комплектації? Ми бачимо, що це М-пакет заводський, диски дев'ятнадцять емочні, також у нас гарні бампера. Блін, ну реально жирно вона виглядає. Максимальні Full лед фари, які йдуть на США. Також вони з'єднуються там з камерою. О, триста шістдесят камери, противотуманочки тут також ледовські, безключовий доступ всіх дверей. Також у нас тут є для зручності лавету можна без проблем приєднати. Також у нас є такий колпачок, це дуже зручно, всі його хотіли би бачити, а він тут в мене є. Емблемки M сорок i, все по заводу. Також є у нас панорама. Панорама велика, вона, але вона роздільна. Відкривається як люк. Сліпі зони, проекція на скло. Шинка в Shadow заводському, звісно. Що там у нас є у салоні? Перше, що тут мені падає в глаза, це ця бездротова зарядка. У мене зарядка сідає на телефоні, тому я зразу ж туди її поставлю. Включення, відключення всіх систем допоміжних. Також шкіряна панель. Harman Kardon преміальна музика тут присутня, також підігріви сидінь. Позаду у нас також можна регулювати, получається, трьохзонний клімат-контроль. Чорна стеля, звісно, відкривання, опа, панорами, підігрів. Підігрів лобового скла, звісно. Бардачок, до речі, ще є на ю ес бі-шку два нуль і тут на Type-C немає. До речі, що дивно. Повсюди тут є емблемки M. Про що говориш, це М-пакет, M сорок i. Як вона звучить? Ну, я думаю, що вже можна, да, зайняти? Я думаю, друзі, ви самі все почули. Звучить вона як пісня солов'їна. У бардачку у нас тут також є е, стандартна Сервісна книжечка, електрорегулювання сидінь, звісно, переднього пасажира, також водія, пам'ять сидінь водія на дві людини, переключання музики, підкручування там і тому подібне, підігрів керма. До речі, що прикольно, на минулих моделях тут не було шкіри на сигналі, а тут вже він теж обтянутий в шкіру. Стан салону, як ви бачите, гарний, реально можна дати йому вісім з десяти. Приїхала вона без ковриків. Ну, як є, на аукціоні це також було видно, що їх тут немає. Регулювання. Трьохзонний клімат-контроль. Тут металеві вставки є на кожній з карт. Сидіння у нас регулюється, як ви можете побачити. Раз, зафіксували, зафіксували. І ще так зафіксували. Тобто вони у різних нахилах можна фіксувати. Ага, тут дві лампочки. Тобто тут дві лампочки. Йолипан. Я просто в шоці. От за це можна було б переплатити навіть. Позаду у нас є торка, вона тут зручна, вона тут є, її ніхто не вкрав. Крюк, в принципі, все. Там акумулятор. Немає, на жаль, аптечки. Тільки що ми подивилися розпаковочку ікс три ем сорок ай і пропоную вам подивитися на Mercedes G L триста п'ятдесят дизель, п'ятнадцятий модельний, чотирнадцятий по кузову. Поїхали дивитися на нього. Розпаковка G L США. Друзі, сьогодні у нас на розпаковці Mercedes G L дві тисячі п'ятнадцятого року. Машинка чистого чотирнадцятого, це трьохлітровий дизель. Машинка абсолютно ціла, приїхала з США, є тільки пошкодження лобового і бачимо несуттєвий по бамперу. Ну це, блядь, ну це пов-, ну, повна херня. Я рахую, що на це звертати увагу, це треба бути повним, блін, повним любителем автомобілів. Давайте розберемось. Тут двадцяті диски, вони мені дуже подобаються, вони йдуть тільки на гарних комплектаціях. Максимальні біксенонові фари, на більш простіших немає ось цієї перегородочки. Немає триста шістдесят, на жаль, але є парктроніки вкруг, є задня камера. Підножка у нас є, безключові доступи абсолютно всіх дверей, сліпі зони є. Двохзонна панорама, буває ще трьохзонна панорама. Електроляда, звісно, всі коври на базі. Також у нас тут як войлік, фірмачові мерседеси. Це класні коври, вони стоять немало грошей. Mercedes-Benz, аптечка. Давайте глянемо, що там є. Ну, бля, повний набор. Поставимо на місце. Повнорозмірна докатка, домкрат, крюк. Все на базі, все на місці, все приїхало. Салон у нас тут комбінований, низ у нас чорний і також бежевий такий колір. Салону він такий молочний, він не білий. Зараз похімчиститься і буде гарно виглядати. Немає тріщин по сидінням, що велика рідкість, особливо для водія. Зазвичай вони приїжджають з тріщинами. Підстаканники вони з охолодженням та підігрівом. Підігріви, звісно, рідкісно для Джела, не знаю чому, але доволі рідко приходять автомобілі з підігрівом керма. Тут воно є. Управління мультимедією, преміальна музика Harman Kardon. Два ключі. Єдине, що мені не дуже подобалося, не побачив кнопочки старт-стоп, її хтось тут піднасадив. Торпеда у нас у шкіру затягнута. Чорна стеля, двохзонна панорама. Вона відкривається. Дуже класно виглядає, коли в Джелі чорна стеля. Чорне таке дерево, воно гарно виглядає. Тут є тріщинки, але не знаю чому, але майже завжди джели приїжджають з такими, типу, як пошкодженнями. Але аквапринт рішає цю проблему, це не є проблема.
Шторочка. Та у нас все на базі, також у нас тут повністю розболтовочка вся є, ю ес бі два нуль і також під старі айподи. Працює як часи. Пробігу тут у нас сто п'ятдесят тисяч миль. Взагалі питань ніяких. Пам'ять сидінь на три пасажири. Регулювання сидіння навіть не буду говорити, ви бачите, все винесено в принципі тут на передню карту. Е, стан. Стан, в принципі, взагалі дуже і дуже задовільний. Я дав, дав би йому вісім з десяти. Ось, особливо по диванам взагалі питань ніяких немає. Але бачимо, що є мілкі такі моментики, особливо якісь дитина їздила, тому що тут поламали трошки воздуховод, там спереді воздуховод, там. Треба це все підкоригувати. Раз, сонцезахисна шторочка. Це зручно, воно тут є. Друзі, як ви всі знаєте, G L сімимісний. Е, там розкладається, але ми цього не будемо робити. В принципі, ви всі бачили, як, як позаду там на третьому ряду сидінь у G L. Тут є автоматичні кнопочки для цього всього. Це для підіймання зазвичай. Друзі, сьогодні ми розпакували Mercedes G L триста п'ятдесят, дизель, а також M сорок i ікс три. Ви подивилися ці огляди, ці машини були привезені для клієнтів. ікс три був привезений для моєї дружини, це для нашого клієнта. Друзі, якщо вам сподобався огляд, не забувайте підписуватись та ставити лайки. Також коментуйте і діліться своїми враженнями. Підписуйтесь на мої сторінки у соціальних мережах, таких як Instagram, Telegram, TikTok. Якщо ви хочете придбати ціленькі автомобілі з США, звертайтесь в нашу компанію, ми проконсультуємо і привеземо найкращий автомобіль за розумні гроші. До зустрічі!